Нам було важко зростати, ось це найважче було. Але за рахунок того, що ми давно були на ринку, я не можу сказати, що в нас було таке. Да? Просто ми не зростали якийсь час доволі довго.
Лояльне ядро, ну, у нас аудиторії було. Звичайно, хтось, хтось відтрусився.
А скільки людей?
Я про клі- клієнтську базу.
Да-да-да, скільки їх було?
Ну, та в замовленнях ми просіли там, мабуть, на третину. І технічно ми ще не, ну, не встигали. Ну, тобто там команди, як не крути, Яндекс потужна команда. І вже на той час у них і гроші були, і були інструменти. У Uber взагалі не кажу, ну, типу, там багато всього було. І нам дуже в зжаті сроки треба було не за все хвататись, ми не, не робили всього, але там, умовно, приходила Сережина команда, та нам треба такі-то промокоди. Нам треба такі, сідали, просто от робили, щоб ми вчасно могли хоч якось реагувати. Тобто учора сказали, післязавтра нам це треба. Отак ми його тоді кліпали.